Друзі, всім привіт! Мене звати Сашко Петрик, ви у мене на YouTube-каналі. Сьогодні ще один огляд найцікавіших подій Gamers8 для вас. Минулого разу отримав купу приємних коментарів, дуже багато було підтримки з вашого боку у вигляді лайків, але YouTube чомусь все одно не захотів рекомендувати це відео іншим людям. То вже проблеми моєї війни з алгоритмами YouTube. Вам щира подяка за підтримку, і я дуже розраховую на неї і під цим відео теж, бо, ну, самі розумієте, оперативно робити подібні огляди справа нелегка. Ну, жалітись довго не буду, давайте почнемо з матчів другого ігрового дня Gamers8, турніру в Саудівській Аравії на 1 мільйон доларів призових. Сьогодні було лише три гри. Два останніх матчі 1/8 фіналу і перший чвертьфінал Na'Vi Vitality. Там буде про що поговорити. Розпочнемо з матчу G2 9. У мене були великі сподівання на поляків, я ставив на них, що вони виграють взагалі весь цей турнір.
It's cool when you, as you say, like every now and then you see a couple of rounds towards middle, but this is unprecedented.
Перший суперник у них був чемпіон Кельну, і вони змусили його напрягтися.
A lot of aggro in this position, and speaking of which, Hunter with the perfect swing, courtesy of a HooXi flashbang there, another Crack seems to open there with the back 10.
Початок на Vertigo на улюбленій мапі 9 був поганий, вони почали програвати 6-0, але потім вони не просто повернулися в гру, вони змогли перехопити ініціативу.
Commit here now, boys. Take a breath, wait for those reactions to come through, and oh, that pans down is the double kill.
І сталося це, мабуть, от повноцінно вже після ось цього раунду, коли 5-3 на поганому закупі Хейтс пішов, запушив Б, вибив бомбу, знищив тут одразу трьох гравців, плюс все ж таки камбек в першій половині, вони там з 6-0 довели до майже рівного рахунку.
They're juggling the bomb. What the hell are they doing, Anders? They're just juggling the bomb. Oh no. Oh. They just dropped the ball. They fumbled the bag, whatever you want to call it. They've absolutely ruined the round.
Це все спричинило камбек польського колективу на цю мапу, і після цього вже вихід на овертайми і перемогу їх тут.
Opening picks going in their favor, and they give up the bomb because they're just like daydreaming in spawn. They doing hot potato. Yeah, I don't know what the hell they're up to. They lose the round now, they're going to kick themselves, and it looks to be the case.
Я в захваті від Хейтса, цей хлопчина ну просто нереальний, і цей момент — це лише один момент його блискучої гри в сьогоднішньому протистоянні з G2.
A 5-on-3 against Pistols, MP9s, and they've absolutely given it away. Amazing from Hades.
Він молодець, реально.
Don't take
На другій мапі, на виборі G2, старт же був навпаки за польським колективом, зокрема вони там і клатчі починали брати, і глобально дуже сильно напрягли G2.
About it. Oh, bullets! There we go, picking up another He's a little bit more here, going for the
Тим не менш, темп витримати вони не змогли, і хоч і виглядало, ніби поляки ідеально знають, чого очікувати від G2 на цій мапі, все одно, коли ситуація доходила до якихось клатч-моментів, один в один ситуації, коли треба було вийти поставити хедшот, G2 все ж таки трошки частіше виходили переможцями з тих дуелей. І завдяки цьому Ancient вони все ж таки потащили і перевели на третю мапу, де теж виграли. Таким чином, поляки поїхали додому, але все одно залишили дуже приємне враження. Ну, як і завжди, від них залишається на всіх турнірах, окрім того мейджору, де вони 0-3 відлетіли. Так, там було боляче. 100% найцікавішим протистоянням ігрового дня була гра FaZe VP, причому не по вивісці, а по, скоріше, тому, що ми реально отримали на сервері.
Repositioning to contribution. Now, 4VP, Jame, this is his chance on the crossbow.
Тут на першій мапі була, ну, нереальна заруба, на виборі ВП було все.
A double spray, Broky in the clutch. Light on time now, mindfreak here, but what are you supposed to do about it?
У них закінчувався час, Брокі дифузив на останній секунді вже не те, що на білій бомбі, вона вже почала вибухати, і Брокі в цей момент перерізав ці провідці.
Holding, Jame charging, fakes it out. Can they? Ooh, it's tight, and fake just done it. No! Right down to the wire. A clutch up against the odds to tie the game.
Але все вирішив клатч від Рейна.
Good
За рахунку 11-13, вже коли ВП почали відігрувати відставання в захисті, почали набирати раунди, якусь економіку. Ну, пан норвежець прийшов і сказав: "Sorry, sorry, Міраж — це моя мапа, і я 1 в 3 вам не віддам". Шикарний clutch від нього. Другою мапою протистояння стало Інферно. Тут була супер близька боротьба абсолютно постійно. Ейс від Кікерта був неймовірно шалений. Ну, судячи з усього, на цій мапі ВП згадали найкращі свої часи. Або, може, згадали, що призовий фонд турніру 100 мільйонів рублів. Непогано звучить. Цей весь Overpass був великим одним намаганням FaZe повернутися в гру після невдалого старту, і їм, як завжди, не вистачило зовсім трошки. ВП у звичній для себе манері довели все до 30-го раунду, в якому виграли. Можна сказати, що в принципі вони реально серйозно налаштовані на цей івент і скористалися наразі поганою формою FaZe. Але з іншого боку, дивно, що вони не зробили жодної заміни саме гравців в цей трансферний період і мають подібні проблеми. Сподіваюся, FaZe знайдуть їхнє вирішення і на наступних турнірах повернуться сильнішими. До речі, а що там у нас на Фавбеті можна цікавого поставити на наступний ігровий день? Як на мене, найцікавіший матч — це Cloud9 ENCE. ENCE, до речі, топ-1 рейтингу Valve, все одно не є фаворитом за букмекерами в цьому протистоянні. Для мене це абсолютно дивно. Я свої 40 гривень на них поставлю і сподіваюся, що ставка спрацює. До речі, я казав у попередньому відео, що я поставлю на матч Na'Vi Vitality, і я поставив на матч Na'Vi Vitality, на перемогу Vitality 2-0, тому можете мене привітати. Минулі 40 гривень я більше ніж подвоїв. Заходьте за лінком в закріпленому коментарі під цим відео, отримуйте від мене вітальний бонус до 10 тисяч гривень і будьте всередині гри. Ну і тепер рухаємося до головного матчу ігрового дня. Зайву перед початком виклав отаку фотографію з Сімплом. Шарить у Дані Зевса цю фішечку, мабуть, взяв, тому що реально працює. Я думаю, що не буде для вас спойлером, якщо я скажу, що Наві програли цей матч. Причому тут головне питання не просто, що вони програли, а те, як вони його програли. Зараз про все по порядку. Початок гри для Наві був дуже невдалий. Вони програли пістолетку, програли перший збройний раунд. Було на старті такий промінчик надії, коли іме дав дві голови. Але, на жаль, вся гра, ну, на міражі це точно, це знущання і знищення команди Наві. Причому мені здається, що вони теж доклали до цього певних зусиль. Зараз поясню, що я маю на увазі. Наві більшість своїх раундів грали двома варіантами: або повільним дефолтом по всій мапі розійшлися, і кожен там намагається щось зробити, або швидким виходом в мідл. Швидкі виходи в мідл часто приносили проблеми для народжених перемагати, але хоча б, ну, створювали якийсь їм простір.
Тут, до речі, була така хороша спроба 2 в 5 розрулити від Сімпла і Біта. Я думаю, вам варто це подивитися. Тут хороший спрей-трансфер від Біта, чуєчка від Сімпла, який прочитав, або може йому хтось підказав, що тут ще Меджиск є. За 5 секунд до завершення таймінгу Сімпл ставить бомбу, пікає агресивно Флеймза, в принципі, все робить правильно, але тут ізраїльський дует Спінкс і Флеймс все ж таки свою справу зробив. Хоча у Біта був, як на мене, ну шикарний шанс і неймовірна позиція, авік, бомба під нього, але приціл він поставив значно вище, ніж було потрібно, і Флеймс без проблем цей раунд виграв. Стартові файти в мідлі Наві постійно програвали, ну, частіше програвали значно, ніж вигравали. Як на мене, через відсутність все ж таки певної ще синергії і недоопрацьованість, недообговореність якихось ігрових нюансів. Тут, ну, Віталіті відчутно були більш динамічні, і в плані скіла індивідуального теж ніхто не поступався гравцям Наві. Тому був такий дисбаланс і такий тільт на обличчя гравців Наві, тому що кожен їхній раунд, який вони хочуть побудувати від мідла, у них він не виходить. І у них не виходило навіть дим у вікно дати. Просто подивіться на цей неймовірний момент. Наві хочуть ретейкнути мідл після хвилини часу, aleksib кидає дим у вікно, цей дим Спінкс блокує, і для нього у вікні створюється ідеальний one-way. І що ви думаєте, роблять Наві? Ну, вони кинули дим у вікно, хочуть вийти. Ну і тут one-way <laughs> від Спінкса, який просто настрілює без шансів. Мені просто цікаво, що в цей момент було в тімспіку команди Наві. Чи вони там забулили Алексі за те, що він не може дим у вікно нормально дати? Чи все ж таки вони зрозуміли, що там все ж таки був якийсь ну, такий unlock момент. Ну, або момент все ж таки, коли хтось заблокував. Мені дуже цікаво, тому що всередині гри це проаналізувати, мені здається, ну, одразу дуже важко, особливо коли ти летиш 2-8, у тебе нічого не виходить. По обличчю Сашка Сімпла було теж дуже багато чого можна було прочитати. Він, як завжди, дарує нам ці емоції всередині гри. Він там вже і від клавіатури руки прибирав, і сидів у фейспалмі у всі раунди, але тримався, тобто rage моментів від нього не було. Ну, а як ще можна реагувати? От, наприклад, оцей раунд. Сімпл робить kill по зайву, 5 в 4, і його тімейти, ну він тут вже нічого не може зробити, він підстраховує. Його тімейти не роблять жодного фрагу. Жодного. Просто заходять на Апекса і Меджиска, і ті знищують усіх, навіть там ХП майже не втрачають. Ну, Сашку Сімплу тут, мабуть, трошки прикро, тому що, ну, все ж таки є певні вимоги до індивідуального скілу Наві, але іноді, ну, просто зникають всі. І тут хочу дати невеличку таку ремарочку. Ми маємо з вами, як люди, які вболівають за Наві, за українську команду, маємо правильно аналізувати ці ситуації. Тобто Наві завжди були скілоорієнтованою командою, яка розраховує на те, що її гравець може вийти і виграти дуель один в один.
І playstyle Наві може трансформуватися, і результативність, ефективність гри Наві, особливо за напад, може трансформуватися від непереможного до абсолютно безглуздого і нерезультативного дуже швидко. І все це залежить від того, проти кого вони грають, який у них день, чи у них сьогодні летить, чи ще щось. Тобто у нинішнього складу Наві ще немає такого тактичного бекграунду фону, який вони можуть використовувати як план Б. Тобто у них немає ще плану С, плану Д, плану Е. Вони просто ще не встигли це зробити. І зараз все, на що вони розраховують, це те, що ми зможемо вийти і перестріляти. А коли проти них грає команда з хорошими сетапами, хорошою стрільбою і хорошим розумінням, у Наві може нічого не виходити. І ми маємо, ну, я особливо їх за це не хейчу, і я розумію, що це все ж таки, я думаю, тимчасове явище, і з часом у Наві буде значно більше тактичного різноманіття. Поки що маємо те, що маємо. Ну і Full Tilt продовжився. Тут ані раунди навіть 5 в 4 не вигравалися. Вже під кінець половини Наві перейшли повністю в режим, там, я не знаю, чи то ФФА, чи то якийсь більш вільний стиль. Ну і в ньому теж особливих успіхів не мали. Віталіті вже на куражі, з економікою, з калашами, з усіма гранатами. Ну, їх було не зупинити, вони вже там і різати хотіли. Ну, відчули вони впевненість. Ну, можна зрозуміти такий рахунок і такі суперники. Причому бувають різні перемоги 11-2, правильно? Ну тут домінація, от прям домінація і знищення, по-іншому ніяк. Тобто близькою цю гру, мені здається, назвати не можна ніяк. Рахунок 16-2 на Міражі, на виборі Наві, full tilt, <laughs> як у гравців, так і у глядачів. Що робити? Але в перерві Наві все ж таки зібралися, не знаю, можливо, випили нон-стопу, можливо, замовили футболку, де намальована Чоко. <laughs> Це спеціальна колаборація, до речі, мене з нон-стопом. Тут і логотип Кацапського Інферно, і Чоко, і Інферно, і нон-стоп, і навіть хрестики-нулики є. Всього 25 таких футболок, до речі, продається, і замовити собі таку можна в Директі в інстаграмі нон-стопу. Лінк буде в описі цього відео. Хто собі таку хоче, купуйте, як на мене, топова, просто топова. Ну і справа перейшла на нюк. Тут був для Наві знову невдалий старт, 4-0 повели Віталіті, але після ось цього раунду з пістолетами, коли Наві просто стакнули А, а Віталіті на них вийшли, почала з'являтися певна надія. Наві за захист виглядали ще більш-менш якось зібраною, за рахунок індивідуального скіла все ж таки багато раундів взяли, і перша половина закінчилася з рахунком 8-7. Ну і мій улюблений раунд взагалі цього матчу — це 10-9. Один з останніх раундів, які виграли Наві. Мені здається, раунд, який поховав остаточно будь-які надії народжених перемагати. Була ситуація 5 в 3, а потім пан Флеймс вирішив залізти на скелю.
Дістати USP. Геніальний абсолютно move для того, щоб не спалитися. І aleksib за червоним просто не розуміє, звідки вбили АЕМа. Я уявляю, що там в тімспіці відбувалося, але ці два фраги — це просто геніально. Це те, як flameZ тут все це розрулив. Ну і можна зрозуміти, знову ж таки, розпач на обличчі Сімпла, ти дивишся на нього, і ти все розумієш. Ти все розумієш. І у нас ті самі емоції. Ну але що поробиш? Ну, Vitality реально дуже сильна команда, і проти них, ну, неймовірно важко. І після цього раунду вже Наві зібратися не змогли. Vitality розкрутили свій захист, набрали економіку, ну і Наві приблизно в такій самій манері, як проти Фурії в попередній ігровий день, за напад нічого зробити не змогли. На цьому, в принципі, все. Гра закінчилася, Vitality виграли 2-0, вийшли до півфіналу. Ось, до речі, уся сіточка. Тут у нас ну, французький клуб вже в півфіналі, як я сказав, гратиме він проти переможця Virtus.pro G2. Також ще два чвертьфінали на нас чекають сьогодні. Це Heroic Gamer Legion, Cloud9 ENCE. Хто виграє турнір, ну не знаю, поки що дуже впевнено виглядають Vitality, вони прям знищують всіх на своєму шляху. По верхній частині сітки, ну, можете написати в коментарях, як ви вважаєте, хто все ж таки дійде до фіналу. Я особисто вірю найбільше в ENCE, але суперники у них будуть теж непрості. Щиро дякую вам за перегляд, дуже дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за те, що ви скидуєте це відео своїм друзям, ділитеся ним у соцмережах і пишете мені приємні відгуки, ну або конструктивну критику теж. Не забувайте за те, що знайти українськомовних тіммейтів для гри на Faceit ви можете в моєму клані на Faceit, лінк теж є в описі, там і призи, що 2 тижні розігруються. Коротше, дуже багато всього цікавого, і буде ця історія розвиватися. Тож долучайтеся, щиро дякую вам за увагу, до нових зустрічей, бувайте і сильно не засмучуйтесь, Наві ще будуть колись дуже сильними. Дізбанду я не очікую, думаю, що вони будуть працювати і далі з цим ростером, ну, як мінімум до кінця цього року, а там вже будуть перші висновки. Тому, ну, це відповідь на питання, <laughs> яке було в заголовку, я його в самий кінець поставив. <laughs> Все, дякую, люблю, бувайте.